Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось дуже важливу інформацію для вас. Попередження від духів вашого роду. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Що вам важливо знати прямо зараз? Якісь помітні зміни у відносинах з людьми, що вас оточують. Будуть змінюватися відношення до вас. Помітно буде змінюватися, буде легкість у спілкуванні. Ви виходите як начебто на новий рівень спілкування. Більше розуміння буде, більше взаємодії і допомоги ви будете отримувати від людей, що вас оточують. Такий, знаєте, благоприємний період для спілкування з людьми і отримання від них і підтримки, і порад, і, можливо, допомоги, на що тут і вказує свічечка зараз, як начебто тягнуться люди до вас тут. І разом з цим, у зв'язку з такими обставинами, скоріш за все, буде можливість реалізувати якісь дві цілі, два бажання здійснити. Це стане причиною реалізації вами задуманого. Причому, знаєте, такою легкістю будуть пройдені шляхи, і ви зможете вийти на гору, на вершину. Результати будуть у ваших руках. Так, робота йде, інформація йде про роботу. Якісь дороги будуть вами зроблені через справи, проекти, вашу роботу, сфери вашої діяльності. І тут духи вашого роду відправляють вас в цю дорогу для того, щоб трапилася зустріч з дуже перспективною для вас людиною. І цю людину можна назвати доленосною. Людина, яка просто необхідна вам.
Вищі сили направили її в вашу сторону. Людина, яка може допомогти вам виправити помилки, які ви зробили в минулому. І у зв'язку з цими помилками, з виправленням цих помилок, у вас виходить покращити фінансове ваше положення, а в подальшому тут йде до зростання. Якісь можливості, бачите, йдуть через людину, і духи вашого роду бажають, щоб фінансові ваші можливості, вони покращилися. Тут дуже багато перспектив буде відкриватися, дуже багато інформації будете отримувати, яка раніше була від вас прихована, вона була недоступною для вас, тому що те коло людей, які оточують вас в сфері вашої діяльності, для вас, це для вас було як болотом для розвитку вашого. І інформація вона була в дійсності, але її усіляко приховували від вас, і вона вам була недоступною. І це говорить про конкуренцію, про заздрість людей. Вони не хотіли, щоб ви, не дай Боже, дізналися цю інформацію. Розумієте? Вони не хочуть, щоб у вас пішли успіхи, щоб ви опинилися попереду ваших конкурентів. Розумієте? Тому ця людина надсилається до вас духами вашого роду, вищими силами, для того, щоб ці прориви в сфері вашої діяльності трапилися, обов'язково відбулися. Йдуть вони через потрібну вам інформацію, розумієте? Щось ви ось-ось дізнаєтеся, причому це дуже серйозно а, покладе якийсь відбиток на домашніх справах. Тут також будуть задіяні процеси, які довгий період часу були поставлені на паузу і чекали благоприємних часів. Я маю на увазі благоприємних в фінансовому плані. Тому тут, як начебто в рух приходить ваше життя, бажання двигатися вперед, і якась впевненість з'являється в собі. Так, восьме число показує. Щось буде важливе для вас восьмого числа. І, можливо, події, які програються восьмого числа, стануть для вас доленосні. Восьме число тут змалювалося От знаєте як, от ви йшли до визначеного моменту, так? Як начебто платформа закінчується, і далі незрозуміло, що ви боїтеся ступати, не знаєте, як бути, не знаєте, що робити, як робити. Так от восьме число розбиває цей кут, в який ви попадаєте у зв'язку з обставинами, і ви начебто всі ресурси використали, і вам потрібні нові, потрібні нові якісь перспективи для того, щоб двигатися далі. І тому відбувається така пауза, ви начебто в тупіки зараз знаходитеся. Так от восьме число обставини буде змінювати на більш благоприємні для вас. Тут через зустріч з людьми і якимось таким помітним персонажем є чоловік. Якийсь чоловік, який міцно стоїть на обох ногах, має почву під ногами. І от через цього чоловіка ви будете будувати нову платформу, на яку ви будете спиратися. Таке відчуття, що спина людини дає вам можливість вашого подальшого зростання. Але щоб не пустим був простір ваш, так? Ви не бачите, бо вам воно зараз як в тумані все, і ви не знаєте, що робити. А саме через підтримку цієї людини, допомога, вплив його, ви побачите нову, міцну, потужну платформу, яка фактично тут і лягає дорогою. Лягає дорогою до наступних результатів по направленню до вашого майбутнього. От якась така людина і досить довгий період часу буде вам допомагати і буде давати вам цю силу і підтримку для того, щоб трапився ваш рух далі, відбувся ваш рух далі. Можливо, ви відчували, що немає перспектив далі, що ви всі ресурси використали і щось потрібно новеньке, щоб далі рухатися. Де брати, ви не знали. Можливо, і зверталися з молитвами до вищих сил, просили захисту і допомогу від вашого роду, підказати, захистити. І тут, як начебто, ваші бажання, ваші молитви були почуті. От така людина буде вам опорою і підтримкою.
Людина однозначно вам допоможе, тому що має такі можливості. Так, хочеться ще сказати про неприємну історію, яка тут змалювалася. Якісь обставини в цій історії не дуже приємні. Розмова йде про якісь а, непорозуміння, якісь а, розборки. Тут підключено декілька людей. Тут жінка і чоловік, ще одна жінка, двоє чоловіків, жінка, ще одна, як начебто протягується. Тут таємниця, тут якась таємниця, що з жінкою буде. Вона дізнається про якийсь секрет, пов'язаний з сім'єю, з домом, з родичами. І тут це буде виливатися на обговорення. Через цю таємницю, як начебто будуть підтягуватися люди, і буде виходити така неприємна ситуація, як начебто будуть якісь розбирательства йти, так? І свічечка говорить про те, що те, що ви почуєте, вам це необхідно. Ви щось повинні дізнатися. Щось ви повинні дізнатися тут, розумієте? І тут ваш рід говорить про те, що є якийсь вплив на даний момент людини, яка тормозить ваші процеси. Не всі, але саме конкретно на чомусь загострена увага. І ця інформація, а тут знаєте, як не тільки вам шкоду наноситься, йде пауза, йде зупинка, як розтягуються процеси, тягнуться, а тут як начебто на вплив цієї людини попали і інші люди. Тому якась жінка, якась жінка щось дізнається і вирішить це все винести на обговорення. Неприємність для вас це як розчарування йде, біль, трішки буде шокована інформація, про яку ви дізнаєтеся, але вам це потрібно знати. Ви радикально можете змінити навколо себе дуже багато таких ситуацій, які повільно двигаються. Прискорити процеси, відсікати вплив. Потрібно відсікати вплив. Можливо, якісь магічні дії були, і якійсь жінці це стало відомо, тому вона вирішує це Сказати всім, попередити всіх, що в цьому колі є якась небезпечна людина, і в даному випадку йде мова про якусь небезпечну жінку. Тобто жінка якась дізнається про другу жінку, іншу жінку, яка наносить шкоду. І це стосується двох чоловіків, і вас це зараз на даний момент стосується. Свічечка говорить, що саме зараз це стосується. І вас хочуть вберегти, вас хочуть вберегти від якихось розчарувань в майбутньому, тому що вже якісь процеси задіти і дуже сильно задіти, а ви й досі не розумієте, і є підозра на зовсім інших людей. Якось у вас хибні припущення, розумієте? І, мабуть, духи вашого роду хочуть відкрити вам очі, відкрити вам істину, показати вам правду, тому що тут, знаєте, як ваші хибні підозри визначених людей, так? На визначених людей, вони якось сповільнюють, затягують спілкування з цими людьми. А ці люди в дійсності можуть бути для вас опорою в житті, в подальшому, майбутньому, а ви їх починаєте обходити. Це хибні підозри, розумієте? Люди вам потрібні. І ви розумієте, що ви якось негативно налаштовані до них, підозрюючи, роблячи висновки, і ви робите хибні висновки. І тут ця інформація вам повинна бути доступною. У вас на початку свічечка говорила, пам'ятаєте, що люди почнуть змінювати відношення. Люди почнуть змінюватися. Можливо, це якраз таки і буде запускати цей весь механізм. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.